Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Народний депутат від «Слуги народу» Юрій Камельчук заявив, що посол України в США Оксана Маркарова відкрила у Штатах свої ресторани і прорекламувала їх прямо на офіційних сторінках українського посольства в США. Ви знаєте, чому в неї проблеми з адміністрацією США? Вона відкрила ресторани в Сполучених Штатах і прорекламувала їх на офіційних ресурсах посольства. Це називається повний diplomatic fail. Тепер її серйозно ніхто не сприймає, повідомив в ефірі Камельчук. Як спеціаліст в сфері фінансів вона була в Україні прекрасна, поїхала до Сполучених Штатів. Це була її геостратегічна мегафатальна помилка, додав Камельчук.
І вона була тоді в овальному кабінеті, і була Ольга Стефанішина в кабінеті, Маркарова отак от робила ці історії, але тим не менше продовжує ще працювати.
Угу.
Ви ж знаєте, чому в неї проблеми виявилися зі Сполученими Штатами і адміністрацією?
Що велике питання.
Ні, не знаєте. Вона відкрила ресторани власні в Сполучених Штатах.
А, про ресторани знала.
Це дурня. То, що відкрила, молодець, так би мовити, якби не прорекламувала це на офіційних джерелах, пробачте, українського посольства в Сполучених Штатах. Це називається повний diplomatic fail. Після цього її серйозно ніхто не сприймає. Як спеціаліст в сфері фінансів вона в Україні була прекрасна.
Окей, да, будь ласка.
Окей, поїхала до Сполучених Штатів. Це була її геостратегічна мега фатальна помилка, і після цього, ну, може, якісь інші країни її можуть спокійно приймати. Сполучені Штати, на жаль, після цього її сприймати не можуть.